Я прочитаю перше послання до Солунян, один короткий вірш, і навіть не прочитаю його до кінця, це буде половина вірша, перше Солунян п'ять п'ятнадцять, друга частина цього віршу. Перший лист Павла до Солунян п'ять п'ятнадцять. Завжди дбайте про добро один для одного і для всіх. Амінь. Слава нашому Господу, що Він благословив кожного із нас і явив свою милість над нами сьогодні. Ми співали чудовий псалом, чудову пісню про те, що милість Господня є з нами. Слава Господу! Брат Євген в першій проповіді розповідав, як вчора чи в п'ятницю милість Господня проявилася над ним. Господь зберіг. Над нами в нашому житті, якщо ми будемо уважними, Господь кожного дня являє свої милості, і Він хоче, щоб ми їх помічали. Є така пісня, співалася зараз, не співається російською мовою, «Милості Господні, згадуй і рахуй їх». Пам'ятаєте? Вспоминай, считай. Можливо, ви чули цю пісню. Господь хоче, щоб ми помічали Його руку в нашому житті, і хай добрий Бог допоможе нам, щоб ми могли бачити Його милість навіть в тому, що ми сьогодні тут зібрані разом. Амінь. Нехай Бог нас благословить. Брати і сестри, все, що говорить нам Боже Слово, воно є важливим. Але є деякі речі, коли ми читаємо Біблію, ми бачимо, що Біблія про деякі речі говорить один раз, не пояснюючи, не деталізуючи їх, а про інші речі Біблія говорить ну, настільки багато і описує щось з різних сторін, приводячи різні приклади і показує різні грані тих чи інших речей. Як правило, коли Біблія щось нам ось так детально описує, про щось говорить дуже багато і показує нам з різних сторін, Бог хоче звернути цим нашу увагу, щоб ми могли над цим особливо подумати, особливо пороздумати, тому що ця річ, вона є дуже глибокою і вона має дуже важливу цінність в нашому житті. Як приклад можна взяти Євангелія від Матвія, тринадцятий розділ, там, де Ісус Христос говорить про Царство Небесне. Ну, здається, можна сказати одним словом, або однією фразою – Царство Небесне. Але ні, Ісус в тому розділі приводить цілих шість прикладів для того, щоб пояснити, що таке Царство Небесне. Він порівнює його до невода, до сіяча, до гірчичного зерна, до закваски, до скарбу і до купця. І це лише в тринадцятому розділі Євангелія від Матвія, в двадцятому, двадцять другому і двадцять п'ятому розділах він знову торкається цієї теми і наводить інші приклади, порівнюючи Царство Небесне ще з чимось іншим. Чому Ісус так робить? Тому що Він знає, що ця річ, вона є настільки важливою, настільки глибокою, настільки цінною, і Він дуже-дуже сильно хоче, щоб читачі Божого Слова змогли зрозуміти, настільки є важливим та чи інша річ в Божому Слові.
Текст, який ми з вами зачитали, там згадується слово «добро» або «доброчинність», або «роблення добра». Добро, читаючи Боже Слово, ми теж помітимо і теж побачимо, що добро – це та річ або та якість, про яку Біблія, Боже Слово говорить дуже багато. Це не просто згадується десь в одному місці, місці і все. Біблія про добро, про важливість роблення добрих справ і, добро, і про доброчинність говорить дуже багато. Говорить з різних сторін, показуючи різні грані і різні приклади для того, щоб нам дати зрозуміти важливість ось цього плоду в нашому житті. Так само, як і Ісус використовував різні приклади, щоб пояснити, що таке є Царство Небесне чи інші речі, інші автори Біблії, ми сьогодні будемо з вами читати, вони використовували різні приклади для того, щоб пояснити, що таке є добро в нашому житті, чому важливо робити добрі справи. Я хочу, щоб ми сьогодні могли на це подивитись, щоб ми подивилися в Боже Слово, подивилися на деякі приклади, з чим Біблія порівнює доброчинність, роблення добрих справ, до чого Біблія це порівнює, щоб ми могли зрозуміти, в чому цінність цього є в нашому житті і чому Бог так наполягає і хоче, щоб ось цей плід роблення добра оточуючим людям, чому Бог так хоче, щоб цей плід був в нашому житті. Ми прочитаємо <clears throat> Галатів, послання до Галатів, шостий розділ, дев'ятий і десятий вірш. Там апостол Павло щось говорить про добро, і він каже там такі слова: «А роблячи добре, не знуджуймося». Тобто не втомлюємося, не втомлюємося, не опускаємо руки. Бо часу свого пожнемо, коли не ослабнемо, тож тому, поки маємо час, усім робімо добро, а найбільш одновірним. Павло, подивіться, він каже, він каже, що добро – це така річ, що сіється. Добро – це така річ, що сіється, і коли ви сієте, прийде такий час, часу свого, він каже, що той, хто сіє добро, він що зробить? Він буде його жати, він його пожне. Тому, брати і сестри, оце перше, до чого порівнює Боже Слово добро, воно каже, що добро, воно схоже до зерна. Коли ми робимо добрі справи, коли ми займаємось доброчинністю, ми сіємо. І ми знаємо, що кожна людина, яка сіє, якщо це добрий ґрунт, якщо є умови, якщо йде дощ, сонце і хороше повітря, воно приходить час, коли що відбувається? Воно проростає.
І якщо я посіяв щось у себе вдома, то хто отримує в першу чергу користь від того? Я ж і отримую, тому що я сіяв. Апостол Павло в іншому місці, він каже, що хліборобові належиться першому скуштувати із плоду. Тобто той, хто працює, той, хто сіє, йому ж, йому ж і є перша користь від того, що він сіє. Ми, можливо, коли роздумували про доброчинність, про роблення добрих справ, можливо, ми думали, що це потрібно лише тій людині, якій я роблю. Ось там хтось просить, хтось там має в чомусь потреби, коли я йому подаю декілька гривень, наприклад, з своєї кишені, ну це я йому добре роблю, тому що це йому треба, він просить. Але Біблія показує, що не зовсім так або не лише так. Біблія показує, що це не лише йому треба, це ще й тобі треба. Тому що цим ти сієш, це зерно, яке ти посіяв. І Господь, бачачи це посіяне зерно, прийде час жнив, коли ти пожнеш. І хліборобові належиться першому скуштувати з плодом, ти сам скуштуєш і побачиш ось ці посіяні зерна у своєму житті. Слава нашому Господу! Доброчинність або добро – це посіяне зерно, яке повертається до сіяча щедрим врожаєм. Доброчинність від мене сьогодні, можна сказати, що це Божа милість до мене завтра. Доброчинність або добро від мене до когось сьогодні, то завтра, коли настане час жнив, чи післязавтра, коли Бог забажає, то це виллється через Божу прихильність і Боже благословіння в моєму житті. Якщо ми сіємо ось ці зерна добра, то в першу чергу ми виграємо з цього. Це корисно і для тієї людини, кому ми подаємо, кому ми служимо, але про це ми дещо пізніше поговоримо. Але крім цього, Біблія показує, що це ще й вам потрібно. Це не лише тій людині, якій ви подаєте, потрібно, а це ще й вам особисто потрібно. І декілька текстів підтвердження цього, хочу три тексти прочитати. Перший текст – це послання апостола Павла до Колосян, третій розділ, двадцять третій двадцять четвертий вірш. Павло каже: «Все, що тільки чините, робіть від душі, немов Господеві, а не людям. Знайте, що від Господа приймете в нагороду спадщину, бо служите ви Господеві Христові». Подивіться, як цікаво пише Павло, скаже, все, що тільки ви робите, будь-що, будь-кому, а все, що тільки ви робите, робіть від душі, як для Господа, тому що знайте, перше, знайте, що ви за це отримаєте нагороду, тобто знайте, що ви пожнете. Ось те, що ви сієте, прийде час, коли ви пожнете. І знайте, що цим ви служите Господеві Христові. Тобто це не просто для тієї людини, а це для самого Бога.
Друга книга Хронік, п'ятнадцятий розділ, сьомий вірш. Написано: «Але ви будьте мужні, і нехай не опускаються ваші руки, тому що ваша праця буде винагороджена». Знову ж таки те саме. Про те саме зерно. Біблія каже, що добро, яке ви робите, нехай ваші руки, вони не опускаються, тому що те, що ви робите, ваша добра справа, вона буде винагороджена. Тобто обов'язково, якщо є час сіяння, якщо добро – це зерно, то обов'язково настане час жнив. Ми не можемо бути щедрішими за Бога, правда? Ми не можемо зробити, дати Богові або в ім'я Боже більше, ніж отримаємо від Нього взамін. Такого не буває. Бог надзвичайно багатий у всьому. Він не має потреби ні в чому. І, як правило, якщо людина робить один крок в напрямку до Бога, то Бог завжди робить цілих десять в напрямку до людини. Коли Соломон, він став на царювання, і Бог приходить до нього і каже: проси в мене, що ти хочеш. І ця людина така була дуже скромна в своєму проханні, правда? Можна було попросити багато чого, коли тобі сам Бог дає таке право. Проси. І він каже: я, дай мені мудрість, я хочу дуже мудро управляти народом, над яким ти мене поставив. І коли Господь це побачив, він каже: за те, що ти попросив таку річ, я тобі в цьому пакеті дам не лише мудрість, а ти отримаєш величезні благословіння. Прочитайте про царя Соломона і побачите, наскільки це був, крім всього іншого, крім духовних речей, звичайно, до його падіння йде мова, наскільки він був благословений і в матеріальному плані його царства. Тому, брати і сестри, добро – це зерно, яке сіється, а те, що сіється, воно пожинається. Матвія, шостий розділ, четвертий вірш. Ісус Христос каже: щоб твоя милостиня була в таємниці, і Отець твій, що бачить таємне, знову ж таки, віддасть тобі явно. Знову ж таки про те, що коли ми сіємо, Бог не залишається в боргу. В нашому поданні комусь ми ніколи не будемо щедрішими. В нашому сіянні ми не зможемо бути більш щедрими, ніж Бог в часи жнив для нашого життя. Нехай Господь нас в цьому благословить. Тому, брати і сестри, ось ця перша грань або перший відтінок доброти, який нам показує Боже Слово, вона показує, що добро – це зерно. Добро схоже до зерна, яке ви сієте. І пам'ятайте, що якщо ви посіяли, обов'язково прийде час для жнив. І це ж добро, воно принесе користь вам самим в першу чергу.
Наступний текст – це послання до євреїв, тринадцятий розділ, шістнадцятий вірш. Там написані такі слова. «Не забувайте ж і про доброчинність та спільність, бо жертви такі вгодні Богові». Не забувайте про добро або про доброчинність, про добрі справи, тому що і тут вже добро порівнюється не до зерна, а написано, що добро – це не лише зерно, а це ще й жертва. Ви бачите, написано, що добро – це не просто зерно, а це жертва Богові. Добро – це такий вирощений плід, який Бог приймає в жертву. Пригадуйте, в Божому Слові ми маємо таку історію, яка показує нам, що не кожен плід Бог приймає як жертву. Були два брати, які принесли жертву перед Богом, і один із них приніс якраз в буквальному значенні плід. І Бог не прийняв цей плід як жертву. Але коли ми говоримо про добро, коли ми говоримо про добро, то написано, що добро – це є же Бог приймає ось цей плід від нас, або ось це зерно, яке ми сіємо, Він приймає як жертву для себе. Тож ви добре зробили, що участь взяли в моїм горі. Це послання до Филип'ян, четвертий розділ, з чотирнадцятого по сімнадцятий вірш. Ви добре зробили, Павло каже, що ви взяли участь в моїм горі, і знайте ви, филип'яни, що на початку благовістя, коли я з Македонії вийшов, не прилучилася була жодна церква до справи давання і приймання для мене. Саме тільки ви, що і раз, і вдруге мені на потреби мої посилали й до Солуня. Кажу це не тому, щоб шукав я давання, я шукаю плоду, що примножується на річ вашу. Апостол Павло каже, він підкреслює ось цю думку, що це плід, який Бог приймає як жертву. Зауважте, якщо в першому випадку ми говорили, що коли Біблія порівнює добро до зерна, то Біблія там показує, що в цьому є користь для нас самих, тому що ми пожнемо. Але коли ми бачимо, що добро – це не лише зерно, а це ще й жертва, то воно показує, що воно не лише для нас, а ще й для кого? Ще й для Бога. Бог – це жертва Богу. І Бог звертає увагу на те, як ми це робимо, що це робимо і кому ми це робимо. Ми знаємо, що <clears throat> Бог, він не має ні в чому потреби. Бог, він не потрібні були ні в Старому Завіті, ось ті жертви, спалення тварин і багато чого іншого. Він ж не має потребу ні в чому. Але чому Бог так вибрав ось такий шлях, один із шляхів спілкування між Богом і людиною – це якраз жертва. Що дає Богові зрозуміти про нас наша жертовність?
По цьому Бог оцінює наше відношення до Нього, настільки ми Його любимо, настільки ми Його цінуємо в нашому житті. Тому що, якщо так розібратись, Богові це, Богові немає якоїсь персональної користі від того, що ми комусь зробимо якусь добру справу. Але Він по цьому оцінює нас. Тому що Він нас навчає робити все, як для Господа. І Він по цьому дивиться на наше життя і бачить, настільки ми любимо Його. Пригадується ось ця історія про вдову і дві лепти. Коли сиділи учні, сидів Ісус, і люди вкидали. І прийшла одна жінка, яка вкинула таку суму, яка нікому нічим не могла допомогти, тому що це було дуже-дуже мізерно. Два лепти, дві лепти. Якоїсь користі для когось воно особливо і не могли мати ось ті дві лепти. Але Ісус помічає серце цієї жінки, Він її відзначає і дуже високо оцінює її вчинок. І це ще один раз, брати Ісус підкре... брати і сестри, підкреслює, що Ісус, Він і Бог, він, вони не показують нам, що наше добро – це не лише для людей, це не лише для нас, а це й для самого Бога. Сам Бог за цим спостерігає. Десятий розділ Дій святих апостолів, четвертий вірш, там написано про Корнилія. І от про нього написані такі слова. Це коли йому з'явився ангел, написано, що він поглянув на нього і жахнувся і сказав, що, Господи, Корнилій каже. Той же йому відказав, молитви твої, твоя милостиня згадалися. Перед ким? Перед Богом згадалися. Зауважте, що на той момент ця людина ще взагалі не віруюча була. Але ось його доброчинність, його милостиня, те, що він робив добро оточуючим людям, Бог на це звертав увагу. Тобто це приносило користь, це було не лише зерно, яке він сіяв, і йому буде якась користь з цього. Це не лише тим людям, яким це подавалося, не лише їм користь з цього, а й сам Бог це бачив і оцінював серце Корнилія відповідно до його добрих справ у його житті. Тому, брати і сестри, це дуже важливо. Це дуже важливо, коли ми займаємось доброчинністю. Зараз особливо, знаєте, такий час війни, і особливо е, це якось так відбувається в великій, в значній мірі. Люди займаються доброчинністю. Я навіть читав статистику, що з початку війни кількість благодійних фондів і організацій зросла в Україні на сімдесят чотири відсотки. Тобто навіть Ісус сам каже, що навіть люди злі, вони роблять добрі діла. Про це написано в Божому, навіть люди невіруючі, вони роблять добрі діла. А тим більше, коли говориться про нас, Божих людей, про нас, християн. Біблія хоче, щоб ми були доброчинними, щоб ми робили добро, але щоб ми не просто робили його бездумно, але щоб ми розуміли, Що це, крім того, що це приносить користь людині, це приносить користь мені особисто, тому що я сію в своє життя. І крім того, що я сію в своє життя, це ще й жертва. Це ще й жертва, на яку споглядає Бог, і Він оцінює мене. По цьому, настільки я люблю Його, якими є мої відносини із Ним. І останній текст, який я хотів запропонувати, або останній такий образ, до чого порівнює Боже Слово добро, написано Євангеліє від Матвія, п'ятий розділ, шістнадцятий вірш. Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла, знову ж таки, добрі діла, та прославляли Отця вашого, що на небі. Якщо в першому випадку Біблія порівнювала добро до зерна, в другому випадку порівнювала добро до жертви, то тут Боже Слово нам показує, що добро – це ще й світло. Це світло, яке світить перед кимось. Перед ким написано? Так ваше світло нехай світить перед ким? Перед людьми. Бачите, як Біблія показує нам ось ці всі грані, воно показує, що добро, воно корисне для нас, для Бога, Бог сприймає це як жертву. Але це також і для людей, і для оточуючих людей. І він не просто, Біблія показує, що це не просто, е, воно людям приносить не просто користь, що людина не мала що їсти, і ось вона має що їсти, вона наситила своє тіло. Не просто в цьому. Вона каже, що це світло. Ми читаємо в Божому Слові, що люди, які не вірять в Бога, люди, які є далеко від Бога, написано, говорить Боже Слово, що вони є в темряві. І от якраз от цієї справи доброчинності, наше добро в адрес людей, написано, що цим ми освітлюємо їхню дорогу. Слава нашому Господу! Що це за освітлення? Знаєте, зараз є такі часи, коли мало світла, коли вимикають світло. Іноді є такі моменти, коли ти кудись ідеш вночі, там потрібно, не знаю, щось взяти з якоїсь кімнати, а ти щось тримаєш в руках, ти не можеш, і ти просиш когось там, чи дружину, чи когось, каже, посвіти мені. І вона освічує тобі дорогу, показує, куди тобі потрібно йти, і ти доходиш. І отак само, коли Біблія показує, що ось ці наші добрі справи, добрі діла, як каже Ісус Євангеліє від Матвія, вони освічують дорогу перед людьми і вказують на кого, до кого веде ось це світло. До Бога, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі. Це ніщо інше, брати і сестри, як благовістя, як проповідь Євангелії. Не всі проповідують словами, не кожен може, можливо.
Але це якраз той метод, яким можемо благовістити ми всі з вами, тому що Біблія показує, що ось ці наші добрі діла, наша доброчинність, наші добрі справи для людей, вони освітлюють їхню дорогу і показують, вказують їм шлях до Ісуса Христа. Слава нашому Господу! І в підтвердження цього я хочу прочитати перший лист Петра, третій розділ, перший і другий вірш. Там трішки про інше йде мова, але ми зрозуміємо, що там сенс саме такий, як показано тут. Так само, дружини, коріться своїм чоловікам, щоб і деякі, хто не кориться слову, тобто люди, які не віруючі в Бога, дехто, хто не кориться слову, були приєднані без слова поводженням дружин, як бачать ваше поводження чисте в страху. От якраз от про цю проповідь без слів, коли людина просто своїми вчинками, своїми ділами, своєю доброчинністю, своїми правильними справами в житті, вона освітлює дорогу і вказує людині шлях до Христа. І це той вид проповіді, який можемо проповідувати кожен із нас. Амінь. Нехай Бог нас в цьому благословить, брати і сестри. Я хотів, щоб ми сьогодні могли побачити ті речі, які ми, до яких ми дуже звикли. Знаєте, іноді просто так проходять з кошиком біля нас вкидувати пожертвування. Ми звикли, ми щось витягнули, щось вкинули, і воно просто пройшло. Або хтось просить, там, ми щось дали. Просто ми навіть над цим не задумуємось, але Бог на це звертає велику увагу. Ми іноді не пам'ятаємо, що ми витягаємо з кишені, але Ісус спостерігав за тією вдовою, вона, коли вона вкидала ті дві лепти. І Він каже, це не просто дві лепти, це жертва перед Богом. Вона віддала все, що вона мала. Вона, Ісус і Бог оцінив ось цей вчинок цієї людини. Ми не знаємо, що та людина думає, якій ми робимо ось це добро. Можливо, це якраз був ось той фінальний якийсь такий штрих, який підведе і підштовхне її до Бога, який освітить шлях цій людині до Бога. Ми багато говоримо про благословіння, про те, що Господь нас оберігає, про різні ситуації, але ми не знаємо, можливо, це якраз час жнив в нашому житті, коли ми пожинаємо за якесь добро, коли ми колись посіяли. Це все невідомі речі для нас. І я просто, моє бажання і моя ціль, щоб ті речі, які ми робимо, добрі справи, будемо продовжувати їх робити надалі, щоб ми робили це надалі, задумуючись над цим і розуміючи відповідальність, що Бог на це дивиться. На це дивиться сам Бог, і Він оцінює. Це принесе користь самому мені і людині, якій я це роблю, це освітлює їй шлях до Христа. І чи є так в нашому житті, брати і сестри?
Добро – це зерно, добро – це жертва і добро – це світло. Це те, що нам показує Боже Слово. Такий приклад на закінчення. Коли ти пишеш лист вручну, на папері його написав, тобі треба його комусь відправити, то ти його відправляєш лише одному адресату. Він доходить до однієї людини. Але зараз є такий час, коли ти пишеш, можеш написати електронний лист, є електронна пошта, є в нас Viber і багато інших програм. Ти пишеш в якусь групу, і те, що ти написав, можуть побачити, воно приходить більшій кількості людей. Так ось, чому цей приклад? Тому що коли ми робимо добро, Біблія нам показує, що це лист не лише одному адресату. Це приносить користь не лише тій людині. Це приносить користь ще й мені, і ще й Бог оцінює мій вчинок на цій землі. Тому моє побажання і молитва до Бога в серці, щоб ми частіше писали отакі листи. Листи доброти, які люди читають в цьому світі, це їм освітлює шлях до Христа. Листи, коли ми кидаємо ось ці зерна доброти, і воно принесе плід і жниво в наше життя. І коли Бог буде дивитися на нас, на те, що ми робимо, Він оцінить нас, можливо, так як Він привів приклад ось ту вдову, яка кинула ті дві лепти. Нехай Бог нас благословить, щоб ми робили добро в нашому житті. Амінь.